Всім привіт, друзі! Зараз я з вами приготую рисово-вафельні котлети. Подивіться, рис я зварила, і тепер я його перемелюю. Бачите, а далі ми будемо молоти рибку і цибульку. А далі, друзі, ми будемо перемелювати філейку риби, бачите, і цибульку. Ось так, друзі, ми перемололи рибку, рис, цибулю. Тепер солимо, перчимо, даємо яєчко і 2 ложки сметани або майонезу. Ось такий, друзі, в нас фарш вийшов. Зараз ми будемо його намащувати на вафлі. Ось так, друзі, намащуємо. І зараз накриваємо другою вафелькою і лишаємо, щоб відмокали. Ось так. Ось так. А коли фарш вмокне, то ми будемо розрізати на порції і обжарювати в лізоні. На такі кубики я нарізала і зараз буду обжарювати в лізоні. Вже зробила лізон, зараз буду вмокати в лізон і випікати. І так, друзі, наші рисово-рибні котлетки готові. Подивіться, будь ласка, яка це красота. Я вам покажу в розрізі. Бачите? Дуже це, друзі, смачно, дуже це гарно виглядає. Колись таке давали таку страву і на весіллі, то тепер всі про неї забули і не готують. А я приготувала. І всім вам бажаю смачного. Можна подавати такі котлетки з сметанкою чи з кетчупом, з чим хочете, навіть дуже смачно, зовсім без нічого, самі. Вони дуже і дуже смачні. Отже, любі друзі, готуйте і смакуйте. Всім гарного дня і до зустрічі!